Згадки про мирне життя на полотнах. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку художника Андрія Кутани. На ній представлено близько тридцяти картин, написаних з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять перший роки. Це спогади із мандрівок, у яких художник був разом із дружиною та донькою.
Ціль була подивитися, більш пізнати про цей народ, що там живе, про цю країну, про ці, особливо про ті міста, в яких я був. Для чого ми працюємо? Для того, щоб після себе оставити якийсь наслідок для дітей, які ростуть.
Це були мандри в пошуку відпочинку, в пошуку емоцій, вражень. Все те, що він бачив, він потім передав на свої роботи.
Андрій Кутана народився у Маріуполі. До дві тисячі двадцять другого року проживав у Слов'янську. Після початку повномасштабного вторгнення оселився у Хмельницькому. До обласного художнього музею йому вдалося евакуювати близько двохсот картин. Із них до виставки увійшли більше тридцяти. Здебільшого це пейзажі та міські краєвиди, виконані у техніці олійного живопису та акварелі.
Це не великі міста, тобто це не мегаполіси з їх метушнею, кам'яними джунглями. В основному це невеличкі міста, які е, дуже є, для яких характерним є такий буденний і в той же час поетичний, камерний і в той же час такий панорамний пейзаж.
До початку повномасштабної війни художнику разом з сім'єю вдалося відвідати Португалію, Іспанію, Ізраїль та з десяток інших країн. Кожне відвідане місто, говорить, має свою неповторну історію.
Ця картина – це місто Санторіні, ще як його називають, це місто капітанів. Це місто заснували грецькі капітани заможні, які займалися торгівлею. Це місто <clears throat> дуже <clears throat> державою захищається від сучасного такого глобалізму. Нема в цьому місті автівок.
Повномасштабна війна забрала в художника можливість подорожувати по світу. Разом з тим Андрій Кутана нині досліджує туристичні локації Хмельниччини.
Ми відкрили обласний художній музей, який наші роботи знайшли притулок у цьому музеї. Ми з працівниками цього музею їздили на пленер Малівецький парк. Ми були тут, побували в Міджибоші. Ми їздили в Самчики з дружиною вдвох. Ми познайомилися з місцевими народними художниками самчиківської розписи. В Староконстантинові ми були в садибі князів Острозьких.
Виставка картин Андрія Кутани триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.